Всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Просто подивіться, що в мене під ліжком. А? От гляньте, от, от подивіться. Це моя кімната, ну, вона, вона мацюпунька. І тут просто яку колекцію я тримаю в себе під ліжком. Тут, кстати, ніштячки, я буду відео знімати. Мій штатив, ноут там стоїть. Коротше, просто гляньте. Просто подивіться на це все. двадцять три роки. А що в мене в голові? Куди я гроші трачу? Подивіться, подивіться. Ось на що я трачу гроші. Що тут тільки нема, просто подивіться на цю коробку. Тут запаковані фігурки Looney Tunes. Запаковані. Тут навіть написано Кролик Бакс. Фігурки з першої серії Діснеївський Містер Ісключительний Синдром. Тут маємо якісь наборчики, тут з журналів всякі ніштячки. Тут Багз Банні. Офігенна фігурка, яку я собі купив на Новий рік. Бен Тен. Там різні журнали польські, фігурки Том і Джері. Чекайте, це ми вже заберемо. Подивіться, запакований наборчик Lego Hidden Side. Запакований. Тут в мене теж коробка є. Що в ній тут є? Просто подивіться на ці фігурки, все. Тут е, більшості тут з України мені приїхало. Якщо так глянути, така скромна колекція. Далі дивіться. Комікси, Хейло наборчик, різні фігурочки. Від Дака Доджерса, Scooby-Doo, там навіть Генератор Рекс є фігурка, Містер Ісключительний, ді сі, Super Heroes. Що в мене тільки нема. Просто гляньте, ну. Що в мене тут під ліжком твориться. У мене навіть є ось там, якщо зближу, наборчик е, запакований по монсуну. Запакований, кстати. Да, ось тут, звісно, двіж Париж. А якщо там придивитися, там є така коробка. Там є, е, там моя манга лежить. Е, запаковані бакугани по третьому сезоні Gundalians Invaders, вторгнення ганделіанців. Е, комікс там якийсь нема, там трансформери є, по-моєму, що в мене. Я от вже давно хотів зняти таке відео, поділитися з вами, як це все виглядає. Там в кульку, кстати, колекційна фігурка по Scooby-Doo, Шегі. Е, дуже офігенна. Е, тут Даффі Дак по серії Scarlet Pumpernickel. Хто дивився Looney Tunes, ці старі мультсеріали, одні з моїх любимих, кстати. Там є така серія, називається Scarlet Pumpernickel. От в мене є фігурка по іменно по цій серії. І це офігенно. Да уж. Отаке то.
Ви, напевно, спитаєте: слухай, Гік, а скільки ти тут, ну, скільки ти грошей в це все вбабахав? Серйозно, я не знаю. Ну тут, якщо так, навіть Playmobil є по Scooby-Doo, бо я просто хотів щось по Scooby-Doo. Якщо так задуматися, що тут є, тут є доволі рідкісні штуки. Ось, наприклад, тут є різні комікси там, Scooby-Doo, там Looney Tunes, як ви бачите. Там он теж лежить в файлику. Комікси Scooby-Doo, я хочу пару познімати, на відео викласти. Тут різні журнали, наприклад, польські, якщо таку взяти. От, бачите, тут теж є комікси. Я купляв зраді коміксів, такі от журнальчики. Е, теж фігурка колекційна Бентен по Alien Force, чи як це називається? Да, Alien Force. Запакована, чисто пародний. Доволі рідкісна фігурка. Він в мене з одним дефектом, у нього рука ліва пожовтіла. Чекай, покажу. Якщо тако взяти, ми маємо офігенна фігурка від Bandai, запакована. І ось так видно. Ну, звичайно, видно, це ж айфоновська камера. Що в нього рука іменно пожовтіла, але фігурка сама, ну, просто бомбезна. Я її дуже сильно хотів. Я її якось по дешевці взяв. Ось. Всі фігурки з цієї серії. У мене цей грубий чотирирукий силач є. Ну як, він частково є, мені руки бракує. У мене є гумунгазавр, але без хвоста. У мене був цей Swamp Fire, у мене був якийсь Chromostone. Але я був мілкий, я їм тупо руки повідломлював голови. Ну, бо психопат. Я дуже хотів цю фігурку соплі. Оцього Alien X. Теж я хотів. Ну, коротше, така от фігурка у мене є. Класна. Не знаю, чи я її буду розпаковувати, чи буду робити на неї обзор. Поки що ютубчик в мене так багато не набирає всього цікавого. Але нічого, помаленьку. Я не спішу, я ще й рік знімаю. Ось моя маленька колекція бакуганів. Е, така історія сталася, що коли мені привезли там частину моєї колекції, е, забули захопити мою колекцію бакуганів. У мене там було штук, напевно, з п'ятнадцять бакуганів різних. І я чисто на ностальгії почав придивлятися бакугани. І просто скупив один лот на eBay, там, де був цей бакуган, оцей, там, де чотири бакугана з Gundalian Invaders. Це теж одна з моїх недавніх покупок Helios по другому сезону. На жаль, він в стихії Аквос, але може фломастером замалюю.
Геліос е, це мій любимий бакуган, взагалі з лінійки бакуганів. Він мені дуже подобається. І це прям мій бакуган, я його хотів. Я його теж по дешевці купив, але це оригінальний. Ось у нього карточка його йшла. Геліос, Максиус, Геліос. Бакуган, магнітна, все прекрасно. На жаль, в мене зараз тільки чотири розпакованих бакугана і три запакованих. Також в мене тут ніштячки лежать. Тут комікси Scooby-Doo. Е, кстати, американські, оригінальні. Буду на них робити обзорчик. Е, зроблю обзорчик на цей журнал і на ось цю фігурку. Фокус. Не хотів її розпаковувати, хотів тримати запаковано, але потім щось так розпакував, думаю, та ладно. Буває. Що в мене тут тільки нема? Що в мене? В мене практично все. Тут навіть деякі фігурки Бентена в мене є. Маленький трансформер Баррікейд, там якісь інструкції лежать, якісь детальки запасні. От такий от я колекціонер. Тут, кстати, є наборчик Halo. Тож на нього треба буде зробити обзор, ніяк руки не доходять. Такі комікси Scooby-Doo класні. Тут цей, що я купив теж. Кстати, ну як недавня покупка, це доволі, це ж доволі давно було, напевно, рік тому. Я купив таку от фігурку на eBay, в лоті виграв, поставив ставку. І тут всі оригінальні фігурки. В чому м, прикол цього пека? Тут оригінальні старі фігурки, які ми бачили в мультсеріалах шістдесят дев'ятого року. Ой, чуть мікрофон не зламав. Е, оригінальні класні фігурки. Дафна. Бо зараз тяжко таке знайти. А я от мені підфартило, я знайшов. Я дуже довольний. Ось ця фігурка. Тільки тут, звісно... А ні, вона запакована була. Отут, оце мене, звісно, смущає. Що воно, типа, тут, я надіюсь, їх не вскривали. Продавець мені казав, що це, ну... Ну як, там було написано, що це, типа, як нове. Їхня містері машинка. Всі персонажі. Тут в Скубі так, типа, очі вилітають з, з перестраху, походу. Ну, коротше, крутий пек, дуже довольний. Зразу хапнув купу фігурок. Я Scooby-Doo обожаю. Це один з моїх любимих мультсеріалів. Ну ладно, любі друзі, будемо закруглятися. Ось таке я вам хотів показати, де я зберігаю практично всю свою колекцію. Ну і в цій коробці, і в цій білій шуфляді. Там теж є пару трансформерів, пару таких ніштячків. Всім бажаю в першу чергу мирного неба над головою. Будьте щасливі. Займатися ділом, до якого у вас лежить душа.
А я помаленьку буду це вже знімати відео. Не знаю, чи <laughs> надовго мене хватить, бо це, це не є легко, але я буду старатися. Тому всім удачі, всім пока.